Вітаємо вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми з козацьких джерел. Ми з вами ведемо не раз розмову про видатних особистостей, про українських гетьманів, полководців. І ви знаєте, вони прославилися на весь світ. Їх шанують, їх знають, портрети зберігаються в музеях, в інших видатних закладах. І про це докладніше і більше знає Роман Володимирович Бачинський.
Бажаю здоров'я, шановні добродії! Ми з Марією Олександрівною знову піднімаємо тему козацтва, на якому виховується не одне покоління нашої української молоді. Досліджуючи історію козацтва, ми все більше і більше углубляємося в його сутність, його ідеали, як воно розвивалося козацтво, які були гетьмани, хто такі були козаки, чим вони займалися. І основна ціль, яка в них була, це збереження України, збереження козацтва, збереження національних е, патріотичних ідей, традицій українського народу.
Так, так.
І ось недавно ми, вештаючись сторінками козацтва, і ми відкрили для себе одну із таку тем, що у Дрезденській галереї на сьогоднішній час виявляється, що є дуже багато е, портретів наших відомих гетьманів, такі як Дорошенко, Богдан Хмельницький, Іван Мазепа, Петро Сагайдачний та багато інших.
Угу.
Виявляється, що наші гетьмани на той час були на рівні королів, на рівні царів, на рівні султанів. Вони користувалися великим авторитетом і завжди, коли в Європі чи десь приймалися якісь історичні великі події, то ніколи не обходилося про те, щоб українські гетьмани не приймали в цьому участь.
Бачите.
Знаючи оці такі коротенькі історичні факти, ми бачимо, що збереглися гравюри, де відображалося життя козацтва і гетьманів. Ми знаємо, що збереглися самі портрети гетьманів наших славних, і ми їх бережемо, і виявляється, що багато портретів, багато життя про козаччину, про гетьманів ми узнаємо з архівів держав європейських. Ми ще не знаємо про мало, то есть мало нам відомі архіви про е, Османську імперію, де мало відкрито е, сторінок про козацтво.
Так, так.
Але зараз, коли Україна стала незалежною державою, до неї повернулися, як кажуть, лице. І почали від, відкривати архіви. І випливають такі перли українського народу, що душа радується. Ми радуємося за козаків. І деякі портрети, наприклад, портрети Івана Мазепи, Богдана Хмельницького, Петра Сагайдачного, зберігаються і в німецьких музеях, і у французьких музеях.
Угу.
Я вже не говорю, скільки наших е, портретів гетьманів, козацьких старшин, козацьких полковників зберігаються в польських архівах.
Яка повага!
Яка повага! І ми до сих пор це цінимо, знаємо. Давайте читаємо, давайте вивчаємо, піднімаємо роль козаччини, роль наших козацьких гетьманів в історії творення не тільки нашої України, а й історії творення Європи. Тому що без України немає Європи. І ми вже тоді зрозуміли, що Україна – це є європейська держава, яку з чотирнадцятого століття до сьогоднішнього часу визнають усі європейські держави. І Україна мала великий вплив на формування політичної системи, на формування культури, на формування відносин, на формування торговельних шляхів, які пролягали через Україну. І українці внесли великий вклад в розвиток європейських держав.
Ой, ще засяє українське сонце над світом. Так і засяє. І все буде Україна.
Бережіть себе, бережіть родину, бережіть Україну.